А, це відео з рубрики «Тригернуло». А, є таке питання, хто такі рагулі? Для того, щоб надати відповідь на це питання, поговоримо про наступну тему. А, в, у барист часто виникають дуже цікаві ситуації, казуси при спілкуванні з клієнтами. І я маю на увазі в даному випадку а, мовні казуси. Наприклад, нерідко баристи чують таке замовлення: капучино на вівсяному молоці. На вівсяному молоці тут прийменник «на» означає, що щось знаходиться на чомусь, тобто на поверхні чогось знаходиться щось. Наприклад, ем, не знаю, трава на землі, білка на землі, не знаю, дерево на землі, білка на дереві. Щось знаходиться фізично на чомусь. Тобто, а, фактично мова йде про те, що капучино розташовують на якесь абстрактне вівсяне молоко. Ну, по-перше, молоко вівсяне – це вже якась дичина, але залишимо смаки поціновувачів кави їх приватною справою і поговоримо про, саме про логіку побудови цього замовлення. Технічно капучино виготовляється наступним чином. Ми беремо один або два шота еспресо, готуємо його зразу, одразу в капучинову чашку, можна в якісь міні-пічери потім залити в капучинову чашку. Окремо збиваємо молоко, хай в цьому випадку буде вівсяне молоко. Це не молоко, але тим не менше. Взбили, взяли капучинову чашку, зробили малюнок, пур і отримали капучино з вівсяним молоком. Технічно це кава з молоком, це не кава на молоці, це кава з молоком. Деякі, деякі е, філологи диванного факультету можуть зауважити, але ж є горілка на березових бруньках. Дійсно є. Але я, по-перше, не вірю в горілку на березових бруньках, принаймні в пляшці з такою назвою. А, ну, якщо ми зануримося в історію, то приготування горілки на березових бруньках відбувається таким чином, що горілка настоюється на березових бруньках. У випадку з капучино такого не відбувається. Ми з'єднуємо чи поєднуємо каву з молоком. Відповідно, ми можемо говорити про капучино з коров'ячим, чи вівсяним, чи яким-небудь там іншим банановим молоком. Відповідаючи на питання, хто такі рагулі, я не можу надати відповідь. Кожен з глядачів зможе надати відповідь самостійно. Хто знає, кого ви маєте на увазі. Я маю того, кого я маю. А, а тепер, незалежно від того, кого я маю на увазі під питанням, у відповіді під питанням, хто такі рагулі, я хочу передати привіт і привітання а, Василю Байдаку. Будь ласка, якщо він дивиться сам, то повідомлення для нього одразу. Якщо а, хтось з його знайомих особистих побачить, будь ласка, передайте Василеві, що його найкращий в житті кемікс знаходиться у мене. А, і я його надам е, за першою його вимогою. Будь ласка, є емейли, телефони, е, врешті-решт коменти е, під цим відео. Е, Нехай Василь е, Байдак особисто напише, що, мол, так і так, я хочу отримати, мовляв, я хочу отримати оцей мій найкращий в моєму житті кемікс від тебе, і я його обов'язково одразу надам. А тим часом великий вклін е, воїнам і слава Україні! Спеціальний кореспондент Сашко Ямковий, місто Вашингтон, Федеральний округ Колумбія, Сполучені Штати. До зустрічі!